Прохання вести пряму трансляцію. Таке питання. Тобто зйомка чи пряма трансляція?
Пряма трансляція спочатку була така умова.
Тобто пряма трансляція. Коли підійшла до мене Карімова, я сказав, що статтею 28 регламенту виконавчого комітету у нас пряма трансляція ведеться через інтернет-сайт, тому ми зараз дозволити пряму трансляцію не можемо. Що стосується зйомки, питання не було. Зйомка будь-якого питання, в яких розглядається неконфіденційна інформація, нам дозволяється і дозволяється будь-якому засобу масової інформації. Якщо ви підійшли і сказали про те, що ви хочете проводити зйомку будь-якого питання, ми вам запропонували і сказали, що в порядку денному є питання, які містять конфіденційну інформацію, вони розглядаються першочергово, і питання, які не містять конфіденційну інформацію. По всіх питаннях, які не містять конфіденційну інформацію, зйомку ми вам дозволили.
А з яких причин саме пряма трансляція не дозволена, крім того, що у вас вже є трансляція на сайті, але сьогодні я переглядала відповідну трансляцію, там переривалися саме відео, і багато питань, можливо, і не вдалося побачити.
На жаль, дійсно сьогодні відбулися технічні збої. На початку трансляції десь приблизно 10 хвилин ми не могли запустити, це по вині нашого провайдера, з яким ми працюємо. Ми будемо вирішувати питання для того, щоб через наш сайт велася трансляція високої якості і нормальної, і ви, і не тільки ви, і будь-який засіб масової інформації, чи це телебачення, чи це інший, зміг взяти з нашого сайту достатньо нормальну картинку про виконком і чи про сесію міської ради.
Олег Іванович,
Ви розумієте, що якщо у нас достатньо засобів масової інформації, які хотіли, бо ведення зйомки передбачає, ну, перш за все, розміщення певної технічної апаратури. На жаль, ми бачили, який зараз у нас зал засідання виконкому, він обмежений в площі, тому якщо прийде ще ТВА, якщо прийде ще п'ятий канал, прийде там державне телебачення, то ми просто не зможемо вас розмістити. Того ми гласність діяльності виконавчого комітету міської ради будемо забезпечити таким чином. Через інтернет давати нормальний продукт про діяльність органу виконавчого комітету та міської ради та її органів. А ви вже захочете транслювати чи не транслювати, беручи звідти інформацію, то ми будемо старатись виконати закон про інформацію таким шляхом. І, до речі, ця норма передбачена регламентом виконавчого комітету. У нас не передбачена, ну, можливо, на жаль, трансляція, телевізійна трансляція. У нас передбачена тільки інтернет-трансляція.
Олег Іванович, от як альтернативу, ну, радник міського голови могла запропонувати, що в разі ми вам відмовляємо у прямій трансляції, ви маєте повне право здійснювати запис. Але, на жаль, перед нами є свідки, просто зачинили двері.
Ну, перш за все, радник міського голови не вирішує питання взагалі акредитації, питання трансляції, це питання, коли вирішується колегіальним органом і міським головою. Ну, принаймні, про нього повинен знати хоча б секретар виконавчого комітету. Я би просив би вас теж не ставити нас в такі рамки, коли ви буквально перед засіданням виконкому ставите питання прямої трансляції. Давайте ми будемо його обговорювати, ну, принаймні завчасно до засідання виконкому. Принаймні, це питання проведення трансляції через телебачення, воно повинно бути принаймні змінене до регламенту виконавчого комітету, в якому зазначено, що окрім трансляцій, прямих трансляцій через інтернет, ведуться ще й трансляції через телебачення. І яким чином? Тому що ви не тільки Чернівецький промінь, не тільки одне, у вас є конкуренти, які теж захотять давати такий продукт.
Як бути в такому разі? Тобто сьогодні нам говорять про те, що повинен заключити якийсь договір, якась заява. От ми, наприклад, хочемо транслювати засідання виконавчого комітету. Що для цього потрібно в такому разі?
Я вам вже відповів і ще раз вам відповідаю. Я бачу вихід з цього положення, видачу нормального картинки, нормального продукту, інтернет-продукту, а ви його можете використовувати на свій розсуд.
Ну, я вам скажу, що ця інтернет-картинка, яка зараз є, вона не завжди підходить для телевізійників, адже є, ну, якісь поняття синхронів, різноплановості кадрів, так, тобто крупний, розкадровка і так далі. Тобто, ну, в цьому випадку.
Я погоджуюсь з вами, я ще раз кажу, ми вам абсолютно не можемо заборонити по закону про інформацію проведення зйомки будь-якого колегіального засідання. Тобто ви можете вести зйомку всі, ще раз кажу, всіх питань, при яких розглядаються неконфіденційні інформації. Тобто ви можете вести зйомку і після того давати. Питання прямої трансляції – це зовсім трошки інше питання. Як ви її видаєте? Я розумію, що для того, щоб вести пряму трансляцію, ще треба розмістити оператора. Я на сесії був депутатом, я бачу зараз, яким чином. Ще раз кажу, якщо крім вас захоче ще декілька телевізійних каналів вести, ну ми просто не зможемо і розмістити всіх є. Того вихід, на мою думку, це отримання нормального продукту, який є. Ми працюємо над цим, ми зараз працюємо з такою організацією Телекомунікаційний союз. В нього входить порядка